Полтавець Євгеній Білов вже тридцять років страждає на алергію. Спершу він до лікарів не звертався, бо думав, що має звичайний нежить. З роками стан його здоров'я погіршився. Лікарі поставили діагноз – поліноз.
Воно ж забиває все, і дихати важко, і дивитися важко. Вже очі такі вже розчухані, що це. Вуха теж сверблять, <coughs> в горлі першить. І це ж треба все капать, капать. Ну, короче говоря, заниматься серьезно. Вот ближе между серпнем и вереснем начинается такое самое пик. То лучше не, не, это, не, не виходить з хати, сидіть вдома. Або їхати на, на море, тоді ще можна було, там менше було это, пильці.
Для підтримування алергії у стабільному стані під час цвітіння амброзії полтавець періодично звертається до медиків. За словами лікаря Наталії Розбицької, несвоєчасно надана допомога алерголога може призвести до ускладнень, наприклад, до бронхіальної астми. Тому таким пацієнтам рекомендують зменшити контакт алергену і людини, говорить лікарка.
На даний час ми можемо провести таку профілактику, це менше бувати у тих людей, які є схильність до алергіч-, алергічної реакції на амброзію, це менше перебувати на повітрі. Тобто це, наприклад, з десяти до п'ятнадцяти години бути вдома. Або, наприклад, якщо ми перебуваємо вдома, закривати і менше провітрювати, щоб не потрапляло пилок, не зали-, не, не залітало в квартиру. Також, якщо ми, е, постільне білизну там, або речі свої, е, то краще їх сушити на балконі, щоб не, не на свіжому повітрі. І якщо приходить з двору, це помить руки, вимить ніс, е, можливо, змінити навіть верхню одежу.
Страждають від алергії всередині серпня і діти. Після трьох років дитина стає більш контактна до алергенів, які проникають через дихальні шляхи. З цього віку і може початися алергія на пилкові і побутові алергени. Зокрема, потрібно більш прискіпливо бути до дитячих симптомів, якщо у батьків в родині є алергіки, говорить лікарка Марина Турчина.
Якщо в дитини вже є і знають, що дитина страждає на алергію, тобто є профілактичне лікування, яке призначає тільки лікар. Якщо у дитини з'явилися такі симптоми, як свербіж, закладеність носу, який тривалий час, сльозотеча, свербіж очей, затяжні кашлі, повинні, значить, батьки повинні звернутися до лікаря для того, щоб лікар мог, міг своєчасно запідозрити, поставити діагноз, направити до профільного фахівця, тобто до лікаря-алерголога, з яким буде погоджено все лікування.
Лікарі радять тим пацієнтам, у яких вперше або вже декілька років поспіль є скарги, пов'язані з закладеністю носа, особливо у літній період, звертатися до сімейного лікаря, а не займатися самолікуванням.